Що у вас трапилось? Посвідчення можна ваше? Mm? Посвідчення службове. У мене нічого не трапилось. Мене, mm. мене безпідставно зупинили, треба. Як ви ж знаєте, що рішення ну, коменданти, знаєте, що причина зупинення яков... на поп-постах обов'язкова для перевірки документів. — Якого коменданта? коменданту? Якого Володимирович... Та не треба мені розказувати, що мені читати. Володимирович... — до 27-го року а номер знака два нуля Дивіться, по перше, мене зупинили не праців, не оцей працівник поліції. не пра не працівник поліції, а люди ось у формі. Яке вони мають право? правосвітник назвадівази? Да, яке вони мають право зу. Він не має права. Має право. Ні, не має. І вам має право. Доброго дня. У мене все нормально з документами, да, я ви, нічого по, не по, порушив. документи На право керування. На чи, підставі. Чи, чого? Для... Ви, ви громадянин України? Да. А ви? Я громадянин України. Посвідчення, покажіть своє. Будь ласка. покажіть ви, що документ, що посвідчує, посвідчує особу. А саме, що ви являєтесь громадянином для України, чого? громадянин чи Для чого? Гончар Микола і... Григорович, 24. І номер, знака. Тепер, будь ласка, номер знака. Номер знака на грудному, Будь ласка. Який номер там? Я не бачу. 2.0. 54,013. Все є. Тепер ваше, будь ласка. Для чого? я ще раз поясню. Для чого? Ти що виявляєш? Я нічого. Мене збираються перевірити прові... по якійсь базі. Що не понять? Щоб по базі людина... перевірити, треба знати ваші дані. Фамілі не ось. Так, а для чого це робить? Щоб перевірити вас по базі. Для по якій базі? Я, я, щось я, блокпост, я щось порушив. я щось порушив. вас зупинили для перевірки документів. на блокпост. Для того щоб зупин... перевірити документи, повинні підстави бути на блокпосту. Не зупинка да, почитайте, ще. будь ласка, 1339, документи на блокпост. На документи на блокпост. Є? Документи на блокпост. Я не на блокпосту стою. Я вам ще раз поясню. Так ви ж кажете що ми, ми не на блокпосту. Не ви, поїдете, не ви ж кажете, не на блокпосту. Ви не зрозуміли. Нас викликали. Я вже позвонив на 102. подав жалобу. На 9 цей. Ну, це ви зробили кужало, бо нам не до ваше, щоб ви громадяни. Да, що документи України, для, документ, для що не вимагають. Для чого, я ж вас питав. У нас паспортний зробили режим. Тось один, пожалуйста. Хорошо, можна? Ну, ми тут будемо сутки да, стоє, двоє-троє Та стійте скільки ходь, я сутки не стоятиму. Є документи? Все є. Для чого? Для того, щоб виявляти, щоб доказати, що ви являєтеся дійсно громадянином. А якщо я не громадянин, мені не можна передвигатись по тому. Покажіть документи. Ні, якщо я не громадянин, то що? Ви повинні зараз згідно військового стану, ви повинні про собі мати Речом, документи. Причому ви поліція, поліція до військового стану не має ніякого читайте, відношення. Почекай. Полі... Хто має відношення? Поліція не має ніякого відношення. Ні, це не моя да. суб'єктивна думка. Документи, будь ласка. Чи будемо стояти до та ви можете стояти ну, хоч, скільки я хочете. хочете. Я скаргу подав, зараз да, мені дзвонять. Я мені. поїхав. І що хочете, і робіть. Я поїду. Поїдете, ви так? мені погрожуєте, що ні, я не вам поїду? Не погрожую, а що ви робите? Не направляйте на мене, пожалуйста. Не ствол. Вас не направляє. Ви направляє не направляє направляли. Направляли, тільки пистолет. що ви. І не пістолета автомат. Направляли, ви кажу. Ствол, який автомат. Ви чуєте мене чи ні? Чую вас. Що я порушив? Я вам ще раз говорю, ви нічого не порушили. — Не треба мені царапати машину автоматом. Що засвідчує особу. Вам пояснив інспектор, чи хто Пояс... вас не зупиняв. У мене, інспектор... мене взагалі поліція не зупиняла. Мене зупинили працівники зеленій фоку. Так почитайте. Соромно за вас. Мені теж за вас соромно. І будемо чекати для встановлення особи. Ну, чекаємо тоді. Чекаємо. чекаємо. Встановлюйте, я ж не прудь. А Що важко по номерах машини встановити а, особу? Чи... Зараз в Україні неможливо встановити. Зараз ж... Як а ви маєте право керувати іншим, а тому не боявсько він буде зареєстрований на вас? Ну це Правильно? понятно. Да? Я ж не знаю. Як ну, ви ж бажаєте так, але все оліжку. Попрохали продивити документи, що засвідчують ну попрохали, та... чи це закони трибування. Це закони тривоги. Не ну, ви кажете, попрохали попрохати. Ви можете дома. Ну, вас не вагали, вас попрохали, придивити документи. Попрохали, ну так ну так я, ну, я пред'явлю на законну вимогу. Я придя ну, закони вимоги. Почитайте, будь ласка. Так, так нема законної вимоги. Так, почитайте, будь ласка, так, Я 30 30 все почитав згідно тридцять четвертої п'ятої почитали на споліці. 35-а п'ята це зупинка. 35-а – це зупинка транспортного це підстава для зупинки, ну, що на блокпосту. Так мене навіть не поліцейський зупиняв. Причому тут національна поліція до того, мене... що... Ну, почитаю... Хто має право зупиняти починя... транспортні хочите, засоби, і... крім поліції? Нацгвардія має право зупиняти? Не має. має. Ні. Ну, ну, документи на блокпост ну, тоді давай. На ну, Ну, це ж не Ну, що ж тоді ж. На блокпосту. Документи. Та раді ага. Бога. Я ж теж, якщо ви не на блокпосту, ага. то, то я не на блокпосту. Та мене викликали, це що ви водій не приділяєте, документи не Ну, та й хорошо. На право керування, а також на Да. документы на автомобиль? Хорошо. Да. Ты ничего страшного. А ты дашь сейчас. Да, нет. А ты дашь сейчас. А?

все, а, питання є ще якісь немає. Mm. Питання якісь є. Ну, чекати, поки Протокол затримання складайте. Все? Протокол затримання. Протокол для встановлення особи, три години. Ну так складайте. Так, так а з якого часу? Я вам ще раз говорю, тому що ви не є особа. З якого часу? Mm. Ну, да, з якого? Ну, так з якого? Ну, з якого? Ну, так, з якого? З ага. Підійшов, ну, все так. тоді. Так, що, чекаємо. Чекаємо. Хорошо. Ще вам дві години, чи не Удачі. А хто вам дозволив фотографувати мої персональні дані на власний телефон? Шановний.